Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, а це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Ой, новин багато відбулося цікавих, але перед тим, як ми їх почнемо обговорювати, я вас попрошу перевірити, чи підписані ви на мій канал, тому що дивляться без підписки 46%. 46% глядачів без підписки. Це як таке може бути? А ну перевіряйте, давайте. Якщо ви не розумієте, навіщо вам підписуватись на цей канал, я вам зараз поясню. Саме сюди я кожні 3 дні приношу найцікавішу інформацію, і ви в курсі всього українського шоу-бізнесу, зарубіжного шоу-бізнесу, всяких цікавинок. Тому підписуйся, кидай лайк, і ми починаємо. Полетіли. Ну і почнемо з теми, про яку ми говорили в минулому випуску. Це Міша Кацурін та китайський привіт, ресторан, в якому потруїлись люди у Львові. Пам'ятаєте, була ця історія, Міша виклав пост про те, що люди отруїлися, і отруївся навіть він, і він лежить в інфекційному відділенні, тому що отруївся в власному ресторані. Але наче була комунікація з постраждалими окей, все було супер, вони там викликали перевірку, все перевірили, і, значить, після цієї події в інтернеті почали ширитися чутки. Дуже багато було чуток, що там працівники працювали без медичних книжок, що там, значить, товари були всі зіпсовані, що людям там ніхто нічого не оплачує. І багато-багато всяких чуток навколо цієї історії крутилося, вертілося в інтернеті. Тому що наші люди дуже люблять, коли є якийсь момент, де можна обосрать, то знайдуться ті, які в це обосрать залізуть і будуть отак от там ковирятися, що, понімаєте, в цьому обосрать. Ну і звісно, ще й Міша Кацурін, популярний чоловік Наді Дорофєєвої, популярної співачки номер 1 в Україні на сьогодні. І, значить, дуже-дуже багатьом хочеться підісрати і обосрати цю пару і, значить, щось їм підкинуть якогось говна на вентилятор. Якось багато про гівно ми говоримо сьогодні, щоб в туалет вам не захотілося там. І Міша, як геній комунікації, вийшов знову з постом в своєму інстаграмі і написав ось що, давайте прочитаємо. Міша Кацурін прокоментував чутки у мережі. 118 гостей захворіли, з ним 119. ЗМІ пишуть про 75, але їх більше, і ми на контакті з кожним. Пише Міша Кацурін, опереджаючи чутки, які будуть потім ще й нестися. Що будуть кожен раз з кожними постами збільшувати кількість постраждалих і робити з цього велику драму. 46 людей ще в лікарні, але до кінця тижня більшість, слава Богу, вже буде вдома. Чим отруїлися, всі постраждалі їли сінгапурський чизкейк 14 та 15 липня. Там крем з яєць, в них чудово себе почуває сальмонела, плюс температура запікання менше 70 градусів, якої недостатньо, щоб цю сальмонелу вбити. Йдемо далі. Що ще він розповів? Заключення лабораторій, продукти чисто, два кухаря, сальмонельоз. Тобто у двох кухарів знайшли захворювання, а в продуктах все було гаразд. Обидва ці кухаря 14.07 їли цей чизкейк. Один з них сушеф і його робота куштувати всі страви, а другий заготівельник, і він просто їв десерт, і ми маємо цьому відеофіксацію.
З камер. Отак от, захотів чизкейка хапануть безплатно, понімаєте? І отруївся, бідний. Тому чи носії вони, чи потерпілі, ми не знаємо. Також обидва ці кухаря мали медичні книжки перед прийомом на роботу. Одночасно з цим у частини команди медкнижки ще не готові, ще були не готові. І це наш факап. Втім, до отруєння це відношення не має, бо ті, у кого медкнижок немає, здорові. То вже там перевірили їх, і вже, значить, у них медкнижки є, і вони здорові. Тобто розігнати це не вийшло. Не вийшло розігнати. Міша упередив всі ці чутки, які неслися в інтернеті, підтвердив, що дійсно, да, був факап, що не у всіх були медичні книжки, але тих, у кого не було медичних книжок, <laughs> виявилися здорові, а ті, хто мали, виявилися хворі. От така от якась магія відбулася. Хтось, мені здається, прокляв цей китайський привіт і Мішу Кацуріна. Що вони роблять зараз? Продовжують підтримувати людей, робити компенсації, намагатися полегшити весь цей шлях. Працюємо над виправленням помилок, на які вказала Держпромспоживслужба. Міняємо постачальника яєць, а там, де це дуже важливо, міняємо яйця на пастеризовані яєчні суміші. Це значно зменшує ризик будь-якої харчової небезпеки. Повністю перезавантажуємо систему безпеки в усій своїй мережі, впроваджуємо систему управління безпекою харчових продуктів за найвищими світовими стандартами. Над цим буде працювати окрема команда, яку наразі я очолюю особисто, буду розповідати про цей процес. І сінгапурський чизкейк, звісно, з меню вони не прибрали. Будуть його готувати, тому що це їх така фішка, це їх така візитна картка, але бачите, потруїлися ним люди. Взагалі небезпечно все їсти влітку, тому що все дуже швидко портиться і треба дуже гарно все зберігати. Тому будьте обережні, будьте обачні, їжте тільки в перевірених закладах, не ризикуйте з термінами продуктів. І якщо ж ви отруїлися, то бажаю вам скорішого одужання, щоб у вас все було гаразд. Оскільки ми згадали за пару Міші Кацуріна і Наді Дорофєєвої, не можемо не згадати про чутки, які ширяться інтернетом і кажуть, що Даша Кацуріна більше не стежить за сторінкою свого коханого Дантесу. Так, відписалась і мовчить, хоч раніше не пропускала жодного поста і активно його підтримувала. У мережі одразу пішли чутки, що вони розійшлися. Дантес на вихідних виступав у Києві, Даша була за кордоном, викладала фото з відпочинку. Разом їх давно не бачили, ні підтверджень, ні спростувань немає, але тиша теж відповідь. По чуткам в інтернеті вже їх розвели, сказали, що в них давно були погані відносини, що вже давно було щось не клеїлося у них. Але ми, як завжди, не сприймаємо чутки за чисту монету, тому чекаємо офіційних підтверджень. Але таку інформацію, ну, не могли ми пропустити, да? Не могли пропустити цю інформацію, що, здається, ця пара розійшлася. Отак от. Марія Ковальчук, про яку говорив весь інтернет, про дубайські вечірки, про портопаті, про все на світі, що там, значить, її шейхи гвалтували, що там з нею що тільки не робили, яку знайшли на трасі в Дубаї перебиту, биту, перебиту і ледь живу, дала інтерв'ю Ксенії Собчак. Українська модель Марія Ковальчук дала інтерв'ю Ксенії Собчак. За її словами, в Дубаї її побили російські мажори та син донецького бізнесмена.
Вона тікала з вечірки, але нападники під кайфом наздогнали і сильно вдарили або скинули з висоти. Деталей вона не пам'ятає. Сексуального насилля теж не було, підтвердила експертиза. Давайте спочатку про першу частину цієї новини. Чому ця дівчинка Марія і її мати дали інтерв'ю Ксенії Собчак, хоча живуть зараз за кордоном під виглядом біженців, які тікали від війни і просять допомогу як українці від Євросоюзу, а дають інтерв'ю російській пропагандистці Ксенії Собчак, яка обіймається з Путіним буквально місяць назад, а потім бере інтерв'ю цих українок. І тут можна говорити, що це наслідки удару по голові Марії, тому вона дала саме Ксенії Собчак інтерв'ю, але насправді це ознака нашої такої слабкої журналістики, тому що наші журналісти програли в цьому бої і не змогли взяти цей ексклюзив у цієї дівчинки. Тому що мені здається, якби у нас оця от саме цей сегмент журналістики, там інтерв'ю у популярних людей, інтерв'ю у якихось людей була супер розвинута, і були би тут великі бюджети, і була би оця от гонитва за ексклюзивом, то вони би взяли, наші журналісти, у цієї Ксенії, ой, Марії взяли би інтерв'ю. Але навіть не подумали про це, навіть не подумали, а Ксенія Собчак любить робити такі ексклюзиви, плюс вона володіє великими фінансами і може запропонувати гарну суму грошей і сказати: я вам допоможу фінансово, а Марії цій потрібні гроші на відновлення, на там операції і на реабілітацію. І вони погодилися. Як каже мама цієї Марії, що вони дали інтерв'ю саме росіянці через те, що обідчики росіяни, і вони хотіли от на російську аудиторію показати цих героїв, щоб цих героїв знали в обличчя, і що саме, щоб в їх країні їх імена прозвучали. От таке от виправдання у мами, чому саме Ксенії Собчак вони дали інтерв'ю.
Зрозумів вашу тактику. Ви зараз хочете довести, що я на стороні Росії, що я захищаю росіян, я даю їм коментарі і так далі. А ви хочете зараз це почути? Ні, це не так. Я люблю свою країну.
Жодним чином.
Я люблю свою країну. Я сумую за своєю батьківщиною. Але в мене склалася ситуація так, що винуватці покалічена моєї дитини саме росіяни. Що ви зараз від мене хочете? Дякую вам за увагу. Нам просто немає більше про що спілкуватися.
Останнє запитання. Будь ласка, пані Ганно, останнє запитання.
Звісно, Собчак професіонал своєї справи, і навіть сюди вона вшила коди пропаганди в це інтерв'ю, де вона розповідає, що ну ми всі славяне, ми всі один народ, і оце отак іде сквозною такою ниткою, особливо під кінець, що ми українці і русські один народ, і ля-ля-ля та поля, постійна, постійна оця от така от риторика, яка Створює оцю, знаєте, толерантність, яка має намір створити толерантність до росіян в нашому суспільстві. Така змиває знову ці кордони, розмивання кордонів відбувається. Але наші люди тільки захейтили і зафукали це інтерв'ю, тому що у нас вже реакція на пропагандонів російських, слава Богу, є. І таких, як Ксенія Собчак, ми не дивимося і за ними не стежимо. Але мені було смішно, що реально, що от біженці з України дають Росії, які тікають від війни з України проти Росії, дають росіянам інтерв'ю. Якась така тупість, ще й коли росіяни тебе побили особисто, що вони твої обідчики, і ти ще й з цими росіянами розмовляєш, даєш ексклюзивне інтерв'ю. Ну, тут буває різне. Як вам такий вчинок цієї моделі і її мами, як вам такий вчинок Ксенії Собчак, пишіть в коментарях. Я таке засуджую, навіть не став дивитися це інтерв'ю повністю, хоча історія дуже цікава. Але я не став дивитися повністю, я подивився вирізки в Тіктоці, мені цього вистачило, щоб зробити свої певні висновки. Акторка Дар'я Петрожицька розкритикувала гру Лесі Нікітюк у кіно. Отака от історія. Відома акторка зауважила, що нині часто запрошують медійних, але не професійних акторів, тоді як дипломовані актори залишаються без ролей. Як, наприклад, Дар'я згадала телеведучу Лесю Нікітюк, яка зіграла головну роль у фільмі «Песики». До речі, чудовий фільм, класна гра Лесі Нікітюк, класна гра непрофесійних акторів в цьому фільмі. І професійних акторів теж дуже хороша гра. Не хочу нікого ображати, але є тенденція: не суперталановитий, не актор, але знімається, а профі сидить без роботи. Леся молодець, але чому не взяти акторку на головну роль, сказала Петрожицька. Тому що, моя хороша, треба бюджети. Українському кіно треба глядача. Глядача приводить дуже хороша медійна людина. Людина, яка своїм обличчям тягне людей в кінотеатри. Оця людина зробить касу фільму, і фільми зможуть продовжувати зніматися. А коли ми знімаємо акторів, які, на твою думку, суперпопулярні, але нікому не відомі і не потрібні, тому що вони ще не зіграли ту саму свою якусь геніальну роль, то і каси немає, і потім немає бюджетів, щоб знімати кіно. І от така от каша і виходить. Звісно, в нас є хороші, класні актори з великої букви, з великою школою, з великим досвідом. Але, на жаль, так працює ринок, так працює індустрія. Дуже багато талановитих в світі людей, але якщо буде Джолі чи Бред Пітт чи Ді Капріо на бікборді, то на цей фільм підуть в 100 разів більше. І це просто система. Це система, яка всюди так працює. Леся Нікітюк не залишила це без відповіді в Інстаграм, вона з гумором відписала: «Та заспокойтеся, більше не буду зніматися в кіно, піду писати пісні». Отак от. Я вважаю, що у Лесі Нікітюк класна може бути кінокар'єра, вона супер універсальний гравець в ринку шоу-бізнесу, вона і співає, і веде свадьби, і грає в кіно, і веде передачі. Коротше, супер талановита людина. Я вважаю, що Лесі треба продовжувати зніматися і нікого не слухати. Звісно, Дар'ю дуже бентежить те, що не везде вона на бікбордах, і хочеться теж цього. Працюй, розвивай свої соцмережі, розвивай себе.
Хто тобі заважає? Сидять деякі актори без інстаграмів, сидять без якихось там, не знаю, статей в пресі, тому що вони не такусі, вони занадто талановиті для цього. Вони актори от вищого рангу. А потім сидять без фільмів, без сценаріїв і думають, а що ж таке? А звідки вас мають знайти? Сьогодні ера цифровізації, сьогодні ера, коли у дитини вже заводиться Інстаграм. І людей, і моделей, і професіоналів, і акторів шукають в інтернеті, шукають на них якесь досьє, шукають про них щось, якусь інформацію. То ведіть соцмережі, заходьте в інтернет. Правила всім відомі, мені здається, сьогодні. Нащо це вякать по інтерв'ю ходить? Про блогерів в кіно, до речі, давайте поговоримо. Блогери під прицілом. З'явився перший постер детективної стрічки «10 блогерів». Кіно, блогери і чорний гумор. Вибухова суміш, яка готується вибухнути вже цієї осені. У мережі з'явилися перші постери українського детективу «10 блогерів», у якому відомі актори та зірки соцмереж грають самих себе. У фільмі знялися Тарас Цимбалюк, Альона Альона, Кенді Суперстар, Оля Шелбі, Джозефіна Джексон, хто це така? Олександр Терен, Ольга Сумська та інші. Вот, бачите, хтось там ниє, що беруть відомих людей, та про блогерів вже самих про блогерів знімають фільми. Вони вже самі себе грають в цих фільмах, тому що у них є великі цифри, у них є велика цифра в соцмережах, велика кількість прихильників, які принесуть свої гроші в кінотеатри, і кінотеатрам вигідно знімати такі фільми. Головне, щоб не був повний шланг. Головне, щоб було хороше, гарне, смішне кіно. Тому що зараз зняти гарне кіно не так важко. Головне сценарій класний підібрати і зробити класний кастинг блогерів. Тому, бачите, блогери зараз підкорюють вже кіноіндустрію. Ось так виглядає постер. Напишіть в коментарях, чи пішли би ви на таке кіно в кінотеатр. Я би сходив, я би глянув. Я підтримую індустрію і незважаючи на те, як відношуся, може, до деяких там блогерів. І ще щось, мені подобається, що індустрія живе, індустрія працює, є робочі місця, є щось, якийсь прогрес. Ми пробуємо, намагаємось, створюємо щось нове. І це отак от. Це супер для мене. Кенді Суперстар відсвяткувала свій день народження. Одна із найпопулярніших блогерок України відсвяткувала свій день народження. На свято було запрошено багато блогерів, а ведучою... Одна з найпопулярніших блогерок України Кенді Суперстар відсвяткувала свій день народження. На свято було запрошено багато блогерів, а ведучою стала Леся Нікітюк. Зірковим гостем був Павло Зібров, а також наш, ну, без нього не обходиться зараз не одне свято, Віталій Козловський. Звісно, Козловський. Масштабне було свято, весь тік-ток у мене в цьому дні народження, і я задумався, як зараз змінилися часи. Раніше такі великі дні народження, такі великі свята, такі великі івенти робили Собі хто? Раніше такі собі свята дозволяли робити тільки політики, депутати, наближені до депутатів, якісь прокурори, люди у власті, отакі от, або бандюки якісь. Зараз це блогери, зірки. Найчастіше блогери роблять тепер такі івенти. Вони ніби бачили в дитинстві цю картинку, завжди хотіли собі таке свято і зараз це роблять. А політики собі тишком-нишком десь там святкують тихенько день народження, щоб їм по шапці не надавали зараз, знаєте. Або десь за кордоном святкують, без камер, без нічого, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув. А блогери з зірками, з ведучими, з конкурсами, з найкращими закладами, закривають заклади. Ну, коротше, це прям дуже цікаво, цікава ця тенденція. І навіть приємніше за цим стежити, бо ти знаєш, що заробляє блогер, ти знаєш, на чому він заробляє гроші, ти знаєш, що він не краде. Ну, може, хіба там дурить людей, хто казино рекламує. Але в основному це люди, які знімають контент, за якими ти стежиш, яких ти бачиш. І, коротше, ну така от тенденція зараз, бачите, блогери живуть зараз на широку ногу ще краще, ніж деякі політики. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Помер легенда рок-сцени. Озі Осборн помер і залишив за собою величезний слід в історії. Помер він буквально через декілька днів після свого величезного концерту. Він ніби відчував, що скоро покине цей світ, і він говорив, що він скоро помре, і він це відчував, тому що він хворів. І він дав величезний концерт, де було маса людей. Концерт тривав щось більше 3 годин. Тривав цей концерт. Він заспівав весь свій матеріал. Він же сидячи вів цей концерт, але все одно провів цей концерт і ніби попрощався з глядачем і попрощався зі сценою. Є такі легендарні виконавці, які віддають все своє життя сцені, які роблять все життя своє заради цієї сцени. І Озі Осборн був один із них, і дякуємо за цей велетенський вклад. Весь світ його згадує. Леді Гага під час свого туру в Сан-Франциско вийшла в його футболці і присвятила йому пісню. Нещодавно Adidas випустив колаборацію з ним, яка, значить, була створена для його прощального тура. І саме сумне, що через декілька днів після презентації цих кросівок Озі Осборн помер. Але, бачите, ця колекція тепер розпродалася ще з більшою швидкістю, тому що така пам'ятна колекція в знак цього останнього туру Озі Осборна. Він віддав себе сцені, віддав себе всього своєму глядачеві, віддав себе музиці, і за це світ йому дуже сильно вдячний за такий вклад в історію. Диявол носить Прада вже на вулицях Нью-Йорку. Вже на вулицях Нью-Йорку прям починається цей фільм. Раніше фільм для нас це була якась загадка, якась таємниця. Ми тільки потім в кіно бачили образи, речі, як виглядають актори. А зараз через те, що фільми знімаються прямо на вулицях міста, прямо в день, і в кожного другого є камера в телефоні, і кожен знімає, ми бачимо вже під час зйомок всі образи, всі сцени прямо в інтернеті. Мене це, якщо чесно, дуже сильно дратує. Я не хочу цього. Я хочу бачити, я хочу цю магію кадру, коли я включаю чи дивлюсь там серіал на телевізорі, чи дивлюся його в кінотеатрі, якийсь фільм. Я хочу цей момент магії першого враження.
А тут я вже бачу, як Меріл Стріп бігає по Нью-Йорку, бачу вже її образ, бачу вже деякі сцени, як вона відіграє. І мене це дратує, понімаєте? Мені це не подобається. Але вже як є, <laughs> понімаєте? Отака от історія відбувається. Дуже цікаво, дуже цікаво. Особливо мене здивував момент, коли я побачив, як Хагрід спускається в метро в Лондоні, тому що там щось знімали в метро в Лондоні, і Хагрід спускався в метро. Дуже дивні кадри, ніби фільми оживають. І ніби для когось це прикольно, я читаю коментарі, хтось пише: "Вау, ніби фільм в реальному житті". А для мене це втрата цієї магії, тому що у мене фільми живуть в іншому всесвіті, паралельно з моїм, і тому ми не пересікаємося з ними. Тому для мене це світ кіно, а я в своєму реальному світі. Коротше, отака от каша в мене виникла в голові. Автори серіалу Breaking Bad показали постер свого нового серіалу. Готується новий серіал від створення, від створювачів, від авторів Breaking Bad. Значить, і всі завмерли, всі чекають, що ж це буде за серіал. Всі чекають, що це буде за новинка. До речі, мені зараз дуже не вистачає гарних серіалів. Я дуже хочу якийсь гарний серіал подивитися. Кожен вечір я щось включаю і виключаю, тому що мені не подобається. Що дивитеся зараз ви, поділіться зі мною в коментарях, буде цікаво почитати. Селена Гомес відсвяткувала свій день народження, із суперпопулярних зірок на її дні народження була тільки Тейлор Свіфт. До речі, їх дружба дуже мене дивує. Як дивує мене торт Селени Гомес, який зроблений з огірками. Отакий от тортик гарненький з огірочками. Як бачимо, огірочки любить Селена Гомес і любить свого Бенні Бланко, тому що у них там любов до гроба, так друг друга люблять, що я просто не вірю вже цій любові, знаєте. Він вже викладає цілі пости, де вона спить. От виклав пост, де вона спить в різних позах, біля нього, там, сям, на дивані, на кроваті. Я думаю, не можна таке робити. Мені ще бабушка казала, що не можна спящу людину викладати в інтернет, бо зглазять, а потім болячки у Селени Гомес, понімаєте? Гуччі показали новий campaign, і судячи з того, що він дуже відрізняється від того, що вони робили раніше, скоріше за все, вже Демна Гвасалія в повну силу почав працювати у бренді Gucci. Міняє бренд естетику дуже потихеньку. Сам Демна казав, що тільки через рік ви зможете побачити результат моєї роботи з Gucci, а це все тільки він зараз так тестує, пробує, крутить, вертить бренд, його ДНК, шукає щось нове в цьому ДНК. І от зараз бачимо таку рекламну кампанію від Gucci. Мені дуже подобається, вона створена на personality моделей. Тобто тут зараз не речі продаються, а продаються лайфстайли знову. Знову продаються, люди продають свій образ. І це мені подобається таке. Дуже мені подобається, як працює Демна. Побачимо скоро його campaign и. Campaign и. Люблю це слово campaign.
Ну а Ray-Ban випустили нову колаборацію з A$AP Rocky. Вони дуже довго вже працюють, вже декілька колаборацій вони випускали. І зараз випустили якісь неймовірні окуляри. Мені дуже подобаються ці окуляри для лижників, для сноубордистів, дуже круто виглядають, але ціна їх від 874 долара. Здуріли за пластикові окуляри такі ціни давати. Ну ладно, у мене балінтяги за 500, ну не за 800. 800 це вже взагалі якось дуже дорого, я не розумію. Мені таке не подобається. Але очки подобаються, очки дуже хороші, прям супер. Якщо ви пам'ятаєте, колись був такий додаток Vine, де знімалися 6-секундні смішні відео. Люди знімали короткий контент вже тоді, ще до Інстаграму. Чи паралельно з Інстаграмом був Vine? Паралельно з Інстаграмом був Vine. І були вайнери, інстаграм-блогери і снепчатери. Я пам'ятаю, були отакі от три види блогерів раніше. Може, ви тоді ще не народилися, коли був Vine. І зараз Ілон Маск анонсував повернення Вайну. Тобто він, напевно, його викупив і буде зараз його розкручувати і піарити. Як кажуть, туди буде інтегрований, значить, штучний інтелект і буде дуже круте новий якийсь додаток з відеоконтентом, швидким, бистрим відеоконтентом. Побачимо, раніше Вайн прям гудів, бо завдяки Вайну вийшло дуже багато знаменитих людей, і які зараз до сих пір популярні в світі, тому будемо слідкувати і чекати. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Бувайте, побачимось через 3 дні. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось, бувайте.